Це третій епізод Way to Perfection. Всім привіт! Продовжуємо вдосконалювати майстерність футбольного фрістайлу. За цю неділю зміг тільки два рази вийти на тренування, про що жалкую, звичайно. Все через те, що я отримав недавно невелику травму, тому прийшлось декілька днів пропустити. На відео це якраз той самий день. І розминку почав робити, але мені здається, що я її недостатньо якісно зробив, тому і так вийшло. Ну що, спроби на Аббас, поїхали. Фух, <laughs> вирішив дещо раніше закінчити тренування, адже травмувався і дуже неприємно нога тяне. Потрібно буде полікувати і, думаю, дещо пізніше, через декілька днів повернусь. Е, хотів підняти таке питання, питання мотивації, е, мотивації в тренувальному процесі. Взагалі, це, це стосується не тільки футбольного фрістайлу, а взагалі того, чим ви займаєтесь. Що вас мотивує? Можливо, ви е, якісь відеоролики дивитесь, чи, можливо, е, просто є бажання велике дуже прогресувати і е, ставати краще. О, цікаво. Дня три мені хватило на відновлення, і з новими силами я приступив до тренування.
Drama. Yeah. Yeah, I've been running and running to keep it a hundred. That's all that I wanted, but lately I don't get the stomach. The higher the summit, the harder the plummet. They know me all over this planet. I'm just a man and I can't understand it. Proud that I win and I did it myself. Probably wouldn't if I got the help. Hearing subliminals all of myself. Feel like I'm breaking, I'm falling to hell. Told me I'm sick and I tell her, oh well. Rather be dead than to know that I failed. Live for the chase, life is a race. I'm out of space, I'ma get on my face. I got a taste, want the whole plate. Finna get laced if you step out of place. Like, first off, you don't run nothing. All talk and your team bluffing. My squad, we all dream crushing. We ain't rushing, no discussion. All I know is I was made for this. Paid for this, yeah, I slave for this. Been down and I'ma get it right. Dead on sight, like. Been down and I'ma get it right. Dead on sight, like. Been down and I'ma get it right. Dead on sight, like.
Не забуваємо підписуватись, ставити лайк, а ще пишемо, яке комбо з трюком Аббас А Т В спробувати.